Друзі, вітання вам всім на телеканалі Уніан. Дивимося кваліфікацію, третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Якщо бути точним, матчу Дніпро 1 Славія Прага із Кошицької футбольної арени. Домашній матч для Дніпра 1. Момент, коли навряд чи треба говорити, що ще не все втрачено, але навіть після 0-3 в гостях і після матчу, який Славія виграла, ну, з величезною перевагою, і це, мабуть, треба визнавати, все одно треба до останнього вірити в нашу українську команду. Якщо ще є попереду 90 хвилин, ти ще не програв в Дніпрі 1, це також мають розуміти футболісти. І Олександр Кучер. Олександр Кучер перед цим поєдинком якраз і говорив, що сьогодні нічого на футболістів не тисне. Але в такій ситуації Дніпро 1 завжди здатний принаймні спробувати створити диво. Щось подібне ми бачили у попередньому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів, де Дніпро 1 грав проти Панатінаїкоса. Перший матч тоді дніпряни програли 1-3, але потім ледве не відігралися. Чому б не відігратися із 0-3? Сьогодні друга гра проти Празької Славії, чудової команди, команди надзвичайно зіграної. Про цю команду, беззаперечно, будемо сьогодні говорити. Якщо хтось не бачив перший матч, буду знайомити вас із цими футболістами. Втім, я думаю, що головна увага сьогодні буде саме до наших гравців, до гравців Дніпра 1. Зараз про склади окремо поговоримо. Коментуватиме цю гру для вас сьогодні Олександр Золотогорський. В обох команд є певні втрати. Втрати і в Дніпра 1. На жаль, команда Олександра Кучера у цьому сезоні, на початку цього сезону, вже звикла до втрати. В кожному поєдинку треба головному тренеру щось змінювати, щось вигадувати, якогось гравця замінювати іншим. Немає сьогодні в Кошице Мірошниченка, немає Домінго Бланко, який отримав пошкодження м'язу після поєдинку з Минаєм у чемпіонаті України. І, на жаль, немає сьогодні в основі і Володимира Дем'юка, який травмувався безпосередньо на вчорашньому тренуванні. Хесус Хіль Мансано сьогодні головний арбітр з Іспанії. На варі йому допомагає Гільєрмо Куадра. Капітани команд Томаш Голеш Славії, Олександр Піхальонок, слава Богу, що він живий, здоровий. Сподіваюся, що в хорошій формі, адже від Піхальонка дуже багато залежить в організації атак.
Давайте про склади. Про склади. 12-й Яків Кінарейкін, 42-й Євген Пасіч, 5-й Едуард Сарапій, 30-й Василь Кравець, він сьогодні у центрі оборони, 26-й Олександр Каплієнко, 22-й Валентин Рубчинський, 18-й Руслан Бабенко, 9-й Олексій Гуцуляк, 20-й, увага, на місці лівого півзахисника Сергій Горбунов, 8-й Олександр Піхальонок, капітан команди, і 7-й Олександр Філіпов, головний тренер Дніпра-1 Олександр Кучер. Склад Славії. Перший номер Ондржей Коларш, 8-й Лукаш Масопуст, 4-й Айхам Усу, 3-й Томаш Голеш, 17-й Лукаш Провод, 23-й Петр Шевчик, 19-й Оскар Дорлі, 10-й Крістос Зафейріс, 26-й Іван Шранс, 15-й Вацлав Юричка і 14-й Мік Ван Бурен. Не дивіться, насправді дуже прискіпливо на ці позиції гравців групи атаки Славії. Вони можуть постійно ці позиції між собою змінювати. Я саме ось про цю атакувальну трійку Шранс, Юрочка, Ван Бурен. Ну і Крістос Зафейріс, надзвичайно розумний футболіст, надзвичайно технічний футболіст. Інше питання, на стадіоні все має бути нормально. Окремий навіть фан-сектор збільшений з цього команди, щоб атаки ці розпочинати. Подивимось, як Дніпро-1 розпочинатиме свою атаку під пресингом від Славії. Славія вміє пресингувати, Славія пресингує високо і, бачите, це дається в знаки. Забирають пражани м'яч, намагаються атакувати. Зараз не пройшла їхня атака. Василь Кравець. Він вже із Минаєм грав на позиції центрального захисника. Ця позиція для нього не нова. І Кравець може і вперед піти з цієї позиції, атаку підтримати, що він дуже полюбляє робити на фланзі. Хороша подача на дальню стійку. Трошечки неточно Піхальонок м'ячем заволодіває. Провод викидає аут. Передача на Юрочку. Пасіч якраз проти нього грає. Дуже-дуже непоганий. Юрочка фолить у цьому епізоді. Можна і жовту картку дати, адже атака була небезпечною. Тут же високий пресинг від Дніпра-1 спрацював. Чітко дуже зіграв Пасіч у цьому епізоді. Ну і чудово вривався Горбунов, проти якого фолить Юрочка. Поки що вирішив арбітр Хесус Хіль Мансано все ж таки вибачити нападника Славія, який тут був змушений грати у захисті і зривати атаку Дніпра-1. Достатньо небезпечний штрафний. Виставляє зараз стінку своєї команди Ондржей Коларш.
Горбунов і Сарапій. Біля м'яча Сарапій може потужно вдарити по воротах суперника з цього штрафного. Розбігається Сарапій, його удар дуже і дуже невдалий. Команда, яка добре дуже себе відчуває фінансово. Момент зараз небезпечний. Рубчинський. Рубчинський перший. Знову флангова гра Славі, знову навіс. Дуже часто сюди спускається Петер Шевчик. Шевчик зазвичай не основний гравець Славі. От, до речі, знову ж таки, про глибину. Шевчик гравець другого плану. Але сьогодні виходить він в основі. Небезпечно. І Кінарейкін перший його сейв у сьогоднішнього поєдинку. Ван Бурен. Продовжується атака Славії. Ван Бурен не дають йому вийти на ударну позицію. Провод. Провод вже у штрафному майданчику. Тут дуже добре Гуцуляк зіграв. Дуже добре Гуцуляк допоміг своїм захисникам. Але на 23-й хвилині зустрічі довелося рятувати все ж таки Кінарейкіна. Ну, Кінарейкіну. Ну, він тут дуже вдало позицію. Жорстку доволі передачу назад на Кінарейкіна віддав, та ще й під пресингом. Провод. Порушення правил і перша жовта картка в сьогоднішній зустрічі. Отримає її Гуцуляк. Ну, зарядив ззаду по нозі супернику і вирішив, що занадто жорстким, занадто грубим був цей контакт. Діагональ від Голеша. Тут Провод, він ще головою може зіграти за Фейріс. Знову Провод. Залишає на Зафейріса. Цей хлопчина з правої може закинути у штрафний майданчик. Яка ж комбінація Славі, який сейв Якова Кінарейкіна! Оце вже сейв так сейв. Це вже сейв цього матчу. Дуже важко було зреагувати на цей удар Ван Бурена, але це вдалося Кінарейкіну. Як здорово, як по нотах розіграли все футболісти Славії. Подача за Фейріса, скидка від Шевчика, удар Ван Бурена. Пішов у штрафний майданчик. А от те, що я вам говорив, що навіть з правого флангу, з лівої ноги Провод може кутові подавати. І саме це він робить. Добре, що в руки Кінарейкіну. Хвилині першого тайму. Піхальонок, його подача у штрафний майданчик. Вдарити по воротах. Поки що нікому це не вдається. Горбунов вривається. Ще один навіс. Сарапій! Удар! Просто в руки Коларжу. Хороша ж така атака, широка. Вдалася Дніпро-1 після розіграшу стандартного положення.
І це шанс. Це був черговий шанс. Горбунов тут активно зіграв, здорово увірвався, зумів навісити. Але м'яка була достатньо передача. Сарапій молодець на другому поверсі достатньо високого, потужного Усу обіграв. Філіпов. Рубчинський. Ліворуч можна віддавати. Тут Каплієнко, його подача. Удар не вдається. У Цуляку продовжується атака. Треба останні секунди використовувати. Удар Рубчинського і гол! Забиває Дніпро 1! Забиває Дніпро 1 на першій доданій до першого тайму хвилині Валентин Рубчинський. Він заслужив на цей гол. Він був надзвичайно активний ще в першому матчі. Його і там можна було виділяти, і тут його активність далася в знаки, його вміння забрати м'яч, зіграти на підбиранні і вдарити з достатньо далекої дистанції. Дніпро 1 виграє цей перший тайм. Не зумів Оскар Дорлі закрити праву ногу Рубчинському, не зумів завадити цьому удару. Було нелегко Рубчинського все ж таки створити собі момент для удару, але він це зробив після передачі Бабенка. Удар просто в кут, просто в куточок. До речі, Бабенко теж схожий м'яч вже у цьому сезоні забивав. 5-й Сарапій, 30-й Кравець, 26-й Каплієнко. 22-й Рубчинський він забив, 18-й Бабенко він віддав гольову передачу. Дніпро 1 тим часом продовжує атакувати. Горбунов! Його подача і удар Піхальонка. Не встигає вам нагадати склад. Говорити про переможця дуелі. Величезну собі, звичайно, що перевагу створила Славія після першого поєдинку, але у цьому матчі Дніпро 1 тримається. Зараз момент у Славії. На жаль, на жаль. М'яч у воротах Дніпра 1, але це не гол. Це не гол Вацлава Юрички, адже був в офсайді нападник Славії. Зрозуміло, що Дніпро 1 тягне вперед, але все ж таки треба обережнішими бути. Тут маленький офсайд, маленький, один крок. Один крок Юричка дійсно був. Шевчик. Провод на лівому фланзі. Знову проти нього Пасіч. Хороша передача провода на Шевчика. Той далі Юрочка. М'яч не обробив. П'ятою як віддавав зараз Ван Бурен удар за Фейріса. Парирує Кінарейкін. Третій класний сейв Кінарейкіна у цьому поєдинку. Здорово тут Ван Бурен розібрався. Що сказати. Ну і удар. До речі, удар з неударною лівою ногою за Фейріса.
Хітіл зараз якраз із м'ячем. Передача на Шевчика. Шевчик на Даудеру. Даудера, ударна позиція. І нас вибачає зараз Давід Даудера. Футболіст, що на заміну вийшов. Чудова можливість для нього забити. Помилився тут Бабенко. Сваток. Недостатньо щільно, до речі, зіграв. Трошки не встиг, кроку не вистачило або заблокував. Ну, що, чуємо ми скандування трибун. Сподіваємося, що Дніпро-1 все ж таки гратиме на перемогу у цьому матчі. Біл! Біл, його подача у штрафний! Не вдається Гуцуляку перестрибнути тут опонента і завдати удар головою. Бабенко на підхопленні. Пасіч. Пасіч далі з м'ячем одразу на Гуцуляка. Гуцуляк непогано пропустив м'яч під себе, прибирав, але вже втратив рівновагу. Кваліфікації Ліги Європи, то хоча б виграти у цьому поєдинку. Але атакує зараз Славія. Даудера. Забігає Волчек. Даудера, його передача. Ну, що за момент? Що за момент? І знову вибачає на Славія. Не дотягнувся Юрочка. 1-1. Залишається у нас рахунок. Будемо вірити, будемо дивитись, будемо вболівати. Даудера. Його простріл не забиває зараз Славія. І слава Богу. Якуб Громада пробиває повз ворота. Кулаком останні секунди вже цього матчу. Сарапій скидав на Сватка. Не дає. Не дає вже зіграти на підхопленні Бабенко. 1-1. У цьому матчі Дніпро-1 Славія. Далі в Лізі Європи йде чеська команда. Дніпро-1 йде в Лігу конференції. Далі стежимо за Єврокубками на телеканалі Уніан. З вами був Олександр Золотогорський. Відчувайте гру і до побачення.